Проводимо серцеву реанімацію. Для початку перевіряємо сміт... наявність сміття в ротовій порожнині. Немає. Запрокидуємо голову ось так. Для того, щоб відкрити прохідність дихальних шляхів, відкриваємо трохи рот. Роздіваємо бійця. Робимо серцеву реанімацію. Визначаємо місце. Робимо ось так і посередині ми робимо. Руки складаємо ось так і цією частиною ми робимо. Робимо натискання тридцять компресій і два вдохи. Частота сто - сто двадцять за хвилину. Глибина п'ять-сім сантиметрів. Ми стоїмо перпендикулярно над тілом бійця і ми робимо це все до тих пір, поки не приїде швидка допомога або поки не з'явиться рум'янець. Руки при цьому не згибаються. Зробила я тридцять компресій. Дивлюся. Якщо немає захисту сюди покласти, ми не робимо вдихів для того, щоб забезпечити свою безпеку. І робимо до тих пір, поки боєць не прийде в свідомість. Далі, зробили. Ми одягаємо бійця для того, щоб, щоб не було гіпотермії. Переводимо бійця в стабільне положення. Одну руку ми закидаємо сюди, другу ми кладемо сюди під щоку. Беремо собі, робимо важіль, згинаючи коліно. Кладемо. Дивимося, щоб ніс не загороджувався нічим, щоб було дихання.
Робимо пов'язку на плечовий суглоб. Для початку ми фіксуємо руку таким чином. Робимо два закріплюючих тури навколо руки. Далі йдемо навколо тулуба, робимо один тур. Далі ми підкладаємо бинт для зафіксування руки. Йдемо догори вниз та повторюємо тур навколо тулуба. Йдемо знову догори і знову йдемо навколо тулубу. Повторюємо та фіксуємо бинт.
Наступна пов'язка на гомілку. Ставимо ногу прямо, робимо закріплюючий тур навколо ноги. Робимо хрестом і ногу тримаємо, тянемо на себе, робимо по центрі і знову йдемо до початку. Знову робимо хрестом і знову до початку. Зробили три кола і закріплюємо нашу пов'язку. Далі накладання турнікету. Беремо нашого бійця, відкриваємо наш турнікет та протягуємо максимально високо, затягуємо турнікет на максимально. Далі закручуємо, закриваємо та записуємо час.